Цього питання, усвідомлення, але вода камінь точить. Я вважаю, що нинішня влада втратила кілька років, коли вона кинула весь потенціал наших дипломатичних установ, весь потенціал Міністерства закордонних справ і Офісу президента на те, аби підписувати з нашими партнерами такі міні-будапештські меморандуми з країнами, які з нами не воюють, так звані безпекові угоди, які не мають безпекових гарантій. І все це, ну знаєте, вилилось такі портфоліо дуже красивих пафосних фотографій, але жодних безпекових гарантій Україна не отримала. В той час, наприклад, коли в 22-му році на піку такої, да, емпатії світу, підтримки, Зеленський і його офіс не вважали за потрібним там їхати на саміт НАТО в Мадрид і на тому моменті переконувати наших партнерів, що це призведе до пришвидшення насправді завершення війни. Ми вітаємо те, що зараз Зеленський